Оце щось хороше влупило, чуєш? Хоч горбач, хоч щучка. Горбач. Да, горбач. Йо-майо, диви. Ось цього він! Ну, поки не кончається, диви. Оце окуні. Оце надибали, коротше, точку. Клюють прям тільки вкидай. Ви бачите вже скільки. Прям одна лунка, не треба нікуди ходити. З однієї лунки ушпариш. Один за одним. Та тут понятно, що є, а на, а на великій воді є.
Посмотри. Он там он нема.
Там миє, да? Та тут льод буде, а от на течії, хто зна що там. Друзі, доброго ранку. Коротше, вибрались ми вже сьогодні з вами трошки на більшу воду. Зараз йдемо по протокі і будемо виходити на основне русло. Будемо там пробувати щось спіймати. У планах сьогодні у нас балансири, плюс я брав і кивок брав, мотиль брав. Коротше, брав усе. Яку сьогодні рибку ловить будемо, я навіть вам не скажу, ну ізначально почнемо із балансирів. А там побачимо. Коротше, йдемо на наші перспективні участки. Сьогодні мінус дванадцять. Будемо надіятися, що в нас, то, що в нас там усе позамерзало. Так що не гаємо ні хвилини, вирушаємо і приступаємо до рибалки. Як ви бачите, основне русло начебто закрите. Але який тут лід, зараз будемо провіряти. Ну щось він такий прозорий, такий опасний, що я аж боюся. Коротше, зробили десяток лунок. Зараз будемо готуватися до нашої риболовлі. Обов'язково вдіваємо наколіннички наші для комфортної риболовлі. Жаль, друзі, я забувся вдома свій піддубник. Він мене прям дуже виручав. На ньому можна сидіти. Але хорошо, хоч наколінники не забувся. А то б комфортної риболовлі не було б у нас сьогодні зовсім. Ну і чохольчик сьогодні я свій брав. Тут у нас усі наші удочки для сьогоднішньої риболовлі. Я брав дві удочки під балансири. Це у мене Таурон від флагман під крупні балансири. І Айспро під маленькі. А тут у нас Лежить удочка під боковий кивок і удочка для ляща. На всякий випадок. Прекрасний чохол, бачите, все в нього гарно влазить і ніде нічого не валяється. Це в нас удочка телескопічна. Бачите, вона зовсім так маленька, а коли розкладаєш її, вона стає у нас вісімдесят сантиметрів. О, є таке діло. Ну і зараз підберемо нашу приманочку. Почнемо з чогось такого важкого і крупного. Не знаю, чи з балансирів почати, чи може ратліна поставить. Я тут собі ось різних ратлінів понабирав. Може навіть, напевно, друзі, зараз ми розпочнемо з вами риболовлю із ратліна. На нього щучка повинна брати. Даже не ратлін, а віп це. Кредос віп. вісімдесятий. Зараз розпочнемо з нього, а там будемо дивитися. Юра вже у нас воно окунів шараше. Ну а ми будемо пробувати щуку. Да, глибина тут, звісно, хороша. А? Так, коротше, я так поняв, що з щукою у нас гибле діло. Дві години я провів на ямках. Зараз взяв свою Ice Pro і мікрончика. Будемо пробувати хоча б ловити окуня. Якщо щука не клює, бо хочеться хоч щось половити, якщо ви зрозуміли. Так. Тут глибина така, що мікрону важко буде, якщо чесно. Ну, попробуємо. Ще й течія трішки присутня. Перший пішов, я ж казав, тільки поставив мікрона. І вони почнуть клювати ці окушки, що дурні. Це такий окунь. На щось похожий. Будемо ловити те, що ловиться. Може ж між ними тут і, і гарний екземпляр попадеться. Будемо надіятися. Глибина тут в районі три з половиною — чотири метри. Так що тут повинен бути і хороший окунь. Ось бачите, тільки опустив і моментальна покльовка. Ось такий окунь, бачите, середнього розміру, я не скажу, що й малий. В принципі, для делікатної снасті половити такого окуня — це за щастя.
А, а ну, моментально возьме чи ні, зараз подивимося. Тут його повинно бути дуже багато. О, дивіться. Оце щось хороше влупило, чуєш?
На бунку і прочитав мене.
Хоч горбач, хоч щучка. Горбач. Да, горбач. Йо-майо, диви. Ось цього він.
Що такий трохи?
Оце він! Ха-ха-ха! А я казав, що між цим дріб'язком будуть горбаті. Дивіться який. Хо-хо-хо-хо. А ну. Може ж він тут не один. Оце вже риба. Оце вже я радий. Півкілушний окунь. Оце вже воно. А ви бачили, друзі, яка покльовка була? Він просто так влупашив, що...
Максим, точно такий був, як у тебе.
Зійшов, да? Ну це вже окунь. Це вже похоже на окуня.
Таке, як Юрка піймав.
Це не дріб'язок. Такий, як ми на, на сімерку на балансір ловили посеред ями. Такого окуня приємно половить, таких аби витяг штук п'ять вже рибалка. І удар такий, як щука, ото поняв, тільки бем. Це трішки менше йде. Але все одно, ви бачите, яка тут роздача. Ну, я і знав, що постав тільки маленький балансир. І моментально підуть у нас клювати окуні. А, пальця, дивіться. Розрізав балансіром, як того великого доставав. Давай. Ех, моментально. Так, а де ж? Де ж горбатий? Де ж горбатий? Оце лунка, диви. Це я понімаю, це вже таке, як вроді перший лід. Тільки опустив і є, тільки опустив і є. А, бачите, на морозі ось пальця балансіром проколов, тепер кров не можу остановити і все.
Ти краще, диви.
Цурпіли, цурпіли.
О, це вже лучше, да.
Коротше, пальця ізолентою заклеїв. На... Та балансіром проколов, на морозі взагалі кров не перестає. Ізолентою заклеїв. Дивись, щось було опять. Єсть. Ах, красавчик. Юр, тобі нравиться такий кльов чи ні?
Вообще
Так аби ж він був весь такий, як ото попався горбатий.
не буде такого.
Не буде такого?
Надо.
Ох, покльовка яка. Такі покльовки прям, друзі, прям, що не можна нарадуватися. О, ну да, це, дивіться, це непоганий окушок узяв. Оце кльов, я понімаю.
Я знаю, що я тут считав, ловив десять Сідають рядом, ні хера не піймають.
Я завжди на це місто в цих краях, я на це місто завжди заходив, воно з моїх любимих. Тут завжди можна, якщо перший попадеш, розбуриться, то завжди наловиш окунів.
А потім лазять, ні хера не подивляться, поматюкаються, та й пішли.
Тим більше тут ще ніхто його не ловив. Диви, бачите, моментально. Вже десяток окунів з однієї лунки лупанули. І це я лупанув, в Юрки он десяток, і в другого Юрки десяток окунів, короче.
У мене немає.
Нема в те ще десятка? То щас буде.
Ну то поки я поймав.
Короче, роздача. Роздача та, що треба.
Ага.
Тут і течія трішки присутня, бачите, забирає балансір у сторону, аби мікрошка, аби трошки важчий був. Було б взагалі шикарно. Ух ти! Така подача прям.
Ну, що глибше воно тут, як
Як щука в обратну сторону просто загибає окунь. Диви, що творить. Красавчик. Палець цей змерз, що замотали. І на морозі воно таке противне оце, як проб'єш пальця. Не можеш нічого зробити. Кров цурпіли й цурпіли. Єсть. О, оце він. Оце вже він узяв, друзі. Це хороший окунь іде. Трошки менший того, напевно, а може і такий. Дивіться, що робить. Ох, красавчик який, дивіться. Ох, ще одного горбача взяв.
Ну, бач, Максим.
Ще одного горбача взяв.
Обурює.
Оце воно. Оце рибалка.
Давай воно віниться, та це сидить тут не буде.
Такого окуня, друзі, звісно, за щастя половить.
Ну, ніхера не сидить. Я
Уже другий з лунки горбач.
Ти ж не ловиш. Ну, ну тут що можна, понимаєш?
Ти що? А покльовка яка прям кивок загибає в обратну сторону. Як щука ото лупаше в роті. Ти що? Красота.
Воно стабільно малі. Ти втягай.
Єсть. Бачите, і опять непоганий окунь іде. Опять непоганий іде, дивіться який. Прям шикарний. Оце розмір. Оце попали. Ух, рибалка. Перший лід, що ти хочеш, дивіться, півтора десятки окунів з лунки. Юрка, а в тебе скільки? Та ти що, ти теж тут гору накидав.
Трошки добав. А?
Тоже тут гору накидав, молодець.
Чуть-чуть.
Ух ти, оце подача. Опять горбач, чуєш? Опять горбач.
Ну, ти заїбав вже.
І це, мабуть, найбільший, чуєш?
Ух ти, це був хороший, блін. Я вийшов.
У мене закончають.
Який. Ху-ху-ху-ху. Який. Ху-ху. Оце окушарик. У мене поки не кончається. Який. Ху-ху. Оце окуні. Оце надибали, короче, точку. Клюють прям тільки вкидаю. Ви бачите вже скільки. Прям одна лунка, не треба нікуди ходити. З однієї лунки ушпариш. Один за одним.
Що з балансиром не так.
Крупні були, але сходу багато.
Ну,
Знаєш, маленький балансір треба ставити. Погано зажовує, Юрій, якщо сходить. Менший балансір треба. Ось, бач. А я кажу, вже немає, одійшов. Ні, стоїть він тут. Може, треба трішки туди, на лунку, на слідуючу перейти.
На глибину?
Попробувати. Та ну да, глибше попробувати. Він туди і глибше должен бути. Ну поки тут постоїмо, прокльовує ще, то прокльовує. І так уже диви, з однієї лунки скільки накидать.
Ні, покльовує, блін, ну. Нема мовчи.
Нема? Значить, ближче треба, як нема.
Вище то я трошки піймав.
Він должен там на глибині бути. Там не дуже ж і глибоко, там метр, да, разниця глибини?
ні, там така тема, що чуть-чуть дальше отходиш, його там нема.
Буває. Ну, а тут є. Не так уже часто почав клювати, як клював, але... Але є.
Нема.
А ну там пускай.
Чи ні? Ух ти. Опять подача така. Так улупив.
І покурить нема коли.
Нема. Диви який. Ух. Хороший. Хороший окунь. Оце роздача. Нема коли чайку попить, да? Та нічого, хай клює, чай будемо тоді пити. <laughs>
Так, будем тут і курить, коли кончиться кльов.
Та ти що, така подача. Прям клює, я ж кажу, як щука.
А тут менше. Бачиш, тричі в мене клював.
Менше? Єсть.
А через тяжко не видно.
Оце лунка, я, короче, варений просто. Дивіться, який окунь.
Треба посчитати.
А тут дуже мелко нам.
А?
Треба посчитати, бо я з одної лунки.
<laughs>
Це вообще не.
Оце десь ямка. Ну там, де ви сидите.
Отут?
Да. І оце воно тут. А тут тут мельче.
Юр, близько не підходь, пожалуйста.
Та я входжу вас уже чесним днем.
Ти лякаєш мене дуже. Іди сюди. На опускання вже почав ловити. Диви який. Юр, пробуй піднімати метр одна, поняв, і потихеньку отак опускати і піддергувати.
Угу, вже давно тут.
Прямо так, дивись.
А, да, точно, дивись.
Він реагує. Само одна не... Дивись, бач. І само одна не хоче. А отак потихеньку опускаєш. Є покльовки.
Да.
Та скільки коров повиганяли.
Фух, удар. Ой, удар. Ось такий мікрончик, бачите, чорний. Червоненьке.
Юра, ти будеш считати?
Червоненьке личко і таке білувасте пузо.
Ого.
Ти ти посчитай.
І оце він, бачите, непогано, в принципі, працює.
Що, я не посчитаю. Я тобі, як тебе пальці закончаться на руках, я тобі добавлю.
Це ж твій, да?
І такі покльовки, ви знаєте, тут ще кончик, бачите, типа кивок у цій удочці.
А? Посчитай.
По ньому так покльовки видно. Це просто такий кайф. Загибаю в обратну сторону. Ще як хороший окунь бере, так вообще капець, видно так.
тридцять три, чуєш, да ти що?
Ах ти. Брав.
Бля, може, то ділом надо порішати. Мене там вже задрочили.
Опа, дивіться, цей зразу взяв.
М.
Він підходить, мене нема, нема, тоді підійде.
Ну, під'їдеш чи забереш, як ти там двигаєшся.
Бачите? Да, друзі.
Желательно з утра, якщо тебе там получается.
Оце, звісно, попав. Уже, короче, рибалка состоялася повністю.
Я завтра обдзвонився, бо в мене воно вже ось кінця.
Дві години пролазить по ямах. У пошуках щуки. А тут, бачите, окуні просто розривають. Аби зранку став вообще окуня ловить, то можна б його, його наловити скільки хочеш.
Та Юра нічого не робив, а це, ну короче, блин, через день дзвонять, понімаєш, я вже мені надоїло так, що...
Я задрачу. Ну така видно на свої ці оправдайте.
Щось підкидає. О, єсть. Бачите, нові луночки. І зразу пішов окунь.
Я
Теж хорошого розміру, бачите?
І там.
Перекусили трішки. Нових луночок зробили. Да, я ж кажу, він одійшов.
Давай.
Потрібно шукати і тільки шукати. Розбурюватися і, і соблазнять його.
А чай випить? Давай
Де? Бачите, моментально. Нові лунки моментально приносять окушків. А.
Він уже два роки.
Да, конечно, буквально за півчаса. Таку за півчаса і три кілограми окунів і натаскали. Диви, які попадалися екземпляри. Оце рибалка. Я давно так не попадав. Прям, можна сказати, з двох лунок. Дивіться, ось такий кульочок. Три кіла ми з вами поймали. Коротше, друзі, провірив я ще одну ямку по щуки, не хоче брати, ото на окуня попали ми з вами непогано. Даже не то, що непогано, а шикарно ми попали. Я давно так не ловив окуня, якщо чесно. Для перших льодів рибалка в нас <laughs> вийшла просто шикарно. Я так окуня, ну прям дуже давно не ловив. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.